Луки, 24 розділ, 46, 47 вірші. І сказав він до них: так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих третього дня, і щоб у імені Його проповідалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх від Єрусалиму почавши. І 26 розділ цього ж розділу, 26 вірш цього ж розділу. Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і війти в славу свою? Амінь. Сідайте, будь ласка. Сьогодні цей останній час, розуміємо, відчуваємо серцем, та все навколо говорить, що ближче день, останній, і прийде Господь. Слава Йому за це. Тільки одне дуже важливе і цінне, щоб ми були готові до зустрічі з Ним. І сьогоднішній день, ці хвилини, які ми переживаємо, я думаю, зараз предстанемо перед велич слави Господньої і простягаючи руку до тіла, простягаючи руку до чаші, я думаю, що з трепетом всередині, переглядаючи своє життя, хочеться мати ту спільність з Ним, хочеться жити в Ньому, хочеться більше і глибше пізнавати Господа і Спасителя свого. Це місце, яке я зачитав свого часу, Господь Ісус Христос перед тим, як Він вознісся, ще мав розмову зі своїми учнями, і Він говорив до них: написано так є, так написано. І так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього. Ті переживання, які пройшли учні, апостоли, розлука, вона була, на перший погляд, дуже коротка, 3 дні. Але вона відобразилася глибокою біллю, переживанням, страхами. Ось ці 3 дні, 3 ночі.
Але Христос не залишився мертвим там у гробі, воскрес, за що слава нашому Богові. А це все для того, щоб проповідувалося покаяння і прощення гріхів між народів усіх від Єрусалиму почавши. Для людини примирення з вічним Богом іншого шляху не було. І сам Господь Ісус Христос зійшов з неба, став людиною, для того, щоб ось ця можливість була, проповідь прощення, помилування, звільнення. І слава Господу, що Він пройшов ось цей шлях дуже складний. На перший погляд здається, ну що такого, як людина на хресті і до Христа дорога, і ті переживання, вони можливі. Навіть є люди, які були розп'яті та ще й по декілька разів, для того, щоб пережити те, що переживав Христос. Але те, що пережив Христос, я думаю, що ніхто не зміг повторити і пережити. Тому що це було не тільки сторона тіла, плоті, там була ще війна в духовному світі. І піднялося все пекло, піднялися всі сили темряви для того, щоб те, з чим прийшов Христос, щоб воно не відбулося, щоб ось та викуплююча жертва, вона не збулася, щоб не було можливості людині прийти перед Всевишнім з покаянням, щоб просити у Бога помилування і прощення. Але Ісус Христос, Він прийшов для того, щоб, тут написано, проповідувалося покаяння і прощення гріхів. І коли дивимося на шлях, яким проходив Ісус Христос, то неодноразово були такі ситуації, де Він говорив про прощення, про те, що прощені гріхи, а опісля ставалося те, про що людина, можливо, мріяла, благала, шукала помилування, шукала оздоровлення, але перед тим ставалася ця подія, і дехто думав, ну а що він говорить про те, що прощаються, хто він такий? Чи він має право і владу? І багато чого людям не було до вподоби, коли Ісус Христос, Він був у тілі. Але Він, коли виясняв і пояснював учням своїм, які йшли в Емаус, про його шлях, про те, що Він повинен був зробити перед тим, як війде в свою славу. І тут написано, 26 вірш, чи ж Христові не це перетерпіти треба було і війти в славу свою, війти в славу.
Ісус Христос, будучи в тілі, Він пережив дуже багато приниження. І Його вигляд, коли читаємо книгу пророка Ісаї, сьогодні нагадувалося з неї 11 і нижчі вірші. Я хотів трошечки, хоча б ми подивилися те, про що говорив свого часу, будучи натхнений Духом Святим, пророк Ісая. Він говорив про Ісуса Христа, про те, що повинно було статися. Ми тепер дивимося на те, що вже відбулося. І ми пережили в своєму серці ту зустріч з Господом. Хтось пережив і помилування, прощення, пережив, що Господь війшов в життя. Але я думаю, що освіжити все і схилитися перед тим, який у славі і незабаром прийде, я думаю, що важливо і цінно пам'ятати, який шлях пройшов наш Господь Ісус Христос. Коли читаємо 53 розділ, починаючи з другого вірша, тут написано: «Бо він виріс перед ним, мов галузка і мов корінь з сухої землі. Не мав він принади і не мав пишноти. І ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати». Люди дивилися на нього, як на людину, і не бачили щось такого особливого, через що хотілося б з ним, можливо, мати більше спілкування, чи за ним хотілося йти, як людина в тілі. Він не мав нічого, чогось такого особливого, що мають сьогодні люди і рекламують. І за зовнішністю буває, що тисячами люди бігають за іншими. Але тут написано, що та краси не було, щоб його пожадати. Щось було в ньому більше, ніж зовнішня краса. Тому що люди, які шукали Господа, шукали щось друге. Вони хотіли почерпнути від нього щось інше, не те, що є по тілу зовнішнє, те, що воно несе людину, веде до <clears throat> гордості, до пишноти. І тут написано, нижче каже, він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і він, від якого обличчя ховали погорджений, і ми не цінували його. Це, якщо вникаємо в Писання, розуміємо, що пророкує Ісая про те, що мало статися. А читаючи Слово Боже, читаючи Євангелію, ми бачимо, що це так і відбувалося. Люди ним погорджували, Хто такий? Чи ж це не син Йосипа і син Марії? А хто він такий? А чому його потрібно слухати? І так далі. Було багато ось тих принижень, коли люди вважали його за звичайного. Але там, де людина шукала бути в спільноті з Богом, шукала Бога, відкривався не просто Ісус Христос як людина, але як Господь, як Спаситель. І не одна людина, дивлячись на Ісуса Христа і маючи з Ним спілкування, вона міняла своє життя. Закхей, Марія і багато інших. Навіть сотник, який був приставлений для того, щоб виконати присуд, який був винесений людьми, щоб його розіп'яти, і той, який дивився на Ісуса Христа там на Голгофі, і в час його смерті він сказав, це дійсно Син Божий, це є Господь. Відкриття прийшло, але не знати, чим воно, що воно послужило йому надалі. Якщо на спасіння, то слава Богу. І я хотів, щоб ми сьогодні, дивлячись на Слово Боже, на те, що було в минулому, те, що пророкував Ісая, те, що пережили апостоли, подивилися і ще на одну сторону, і Ісус Христос сказав тоді учням, які йшли в Емаус, що чи ж Христові не це перетерпіти треба було і війти в свою славу. Я думаю, що коли читаємо цей уривочок, що переживали учні, ідучи в Емаус, і коли їхня розмова з Ісусом Христом дійшла до завершення, і Він хотів їх залишити, вони відчули в серці, після сказали, чи не палало наше серце. Вони відчули своїм єством, що це не просто людина. І коли відкрилися очі їхні в ламанні хліба, вони сказали, чи ж не палало наше серце? Я так хотів, щоб цей ранок для нас став благословенним тієї причини, щоб бути в присутності нашого Господа Ісуса Христа, і щоб в ламанні хліба ми відчули, пережили ще більшу близькість з нашим Господом Спасителем, який віддав своє життя, який все це зробив свідомо, наперед, знаючи, чого він іде, що він робить. І хоча люди з однієї сторони одне говорили, інше щось друге, але він чітко тримався того плану, який Бог проклав для того, щоб спасіння дарувати людям, які повірять, які довіряться, які будуть з Господом. І ось ця добра вістка, вона достигла і нас. І слава за це Господу, і хвала. Я просто хочу, щоб ми іще раз подивилися на нашого Господа, але вже трошки в іншому ракурсі, коли Ісус Христос уже був прославлений і в небесах, ми, відкриваючи відкриття Івана Богослова, ми бачимо в першому розділі, де апостол Іван, який мав такі близькі стосунки з Господом, він описує те, що він пережив, коли він побачив Ісуса Христа, але уже не такого, якому він вложив свою голову на груди, але прославленого. І читаючи перший розділ Івана Богослова, 9 вірш і нижче, ми бачимо тут описується Іваном такі слова. «Я, Іван, ваш брат і спільник у біді і в царстві, і в терпінні в Ісусі, був на острові, що зветься Патмос, за слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був у дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурми, який говорив, що бачиш, напиши те до книги». І нижче каже: «Я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зо мною, і оглянувшись, я побачив 7 свічників золотих, а посеред 7 свічників, подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. А його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його немов шум великої води». Я хочу ще раз звернути увагу на ось 14-й вірш, де каже: «А його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне». Ми сьогодні предстанемо не перед Ісусом Христом, який був у тілі. Його знали, з ним спілкувалися, але апостоли вже говорили, що вже Його такого не знаємо, тому що Він вознісся, тому що Він у славі, і ми предстанемо перед тим, очі Його немов полум'я огняне. Я думаю, що ті очі, які бачать усе, від яких не сховається нічого. І нам цієї пори потрібно предстати перед нашим Господом. Мені так хочеться, щоб ми, схилившись перед величчю слави Його, переглянули своє серце і при допомозі Його побачили, що не так Де якісь проступки, можливо, думки, можливо, слова, можливо, щось не нароком зроблене, але воно залишилося ось тим тягарем в нашому серці, в нашому розумі. Нам потрібно йти до Нього, до того, очі якого як полум'я. І Він, проникаючи, бачить, знає, і від Нього нічого не сховається. І те, що Він бачить на сьогоднішній день, відкриваючи нам через Духа Святого, не для того, щоб нас карати, гнобити, але для того, щоб показати і щоб ми побачили, що є ще можливість змінити все. Ми маємо можливість знайти в Ісусі Христі помилування, прощення. Так як тут написано, що Він повинен був пройти через це і постраждати, і воскреснути, щоб у імені Його проповідувалося покаяння і прощення гріхів. І якщо в сьогоднішній день ми бачимо щось не так і розуміємо, що це є гріховне, ми можемо йти і просити прощення, помилування, щоб Господь явив свою ласку над нами, розуміючи, що від Його очей нічого не сховається, не скриється. І дуже хочеться, щоб ми, схилившись перед величчю слави Його, віддали пошану. Віддали пошану, славу і честь тому, якого свого часу гнобили, зневажали, але він пройшов той шлях і помер, і був похований, але воскрес і вознісся, і незабаром прийде. І ось ця добра вістка для нас, що Він прийде, щоб забрати своїх від цієї землі. Дуже важливо, щоб ми уважно переглянули своє життя і могли сказати для себе, в яких стосунках я з Господом, я для Нього є свій, Він прийде, Його рішення відносно мого життя, яке? Якщо бачимо щось не так, і під Його полум'яними очима бачимо ті недоліки, то йдімо і просімо помилування, прощення, спасіння, і щоб, коли простягнемо руку до тіла і крови Господньої, мали ту відвагу і отримали благословіння, мали ту спільність з Господом. Нехай Господь благословить нас тому і дасть нам тієї сили і мудрості жити так, щоб наше життя було приємністю для нашого Господа, щоб, дивлячись на нас, Він дивився на плід Його страждань з задоволенням, з радістю, бачачи в нас тих послідовників, які оцінили Його прихід на цю землю, віддали Йому славу і честь. І зараз в мене є Прохання, щоб ми, схилившись перед нашим Господом, віддали славу і честь і подяку і переглянули своє серце, подивилися на своє життя очима Господа. І нехай Дух Святий дасть нам розуміти, бачити себе очима нашого Господа. І що недобре, усунути. І це можливо через покаяння, отримати помилування, прощення і бути вільними, очищеними, освяченими і мати спільність з нашим Господом, щоб коли Він прийде, ми могли, піднявши своє обличчя, сказати: це той, на кого ми надіялися. Йому слава і хвала і поклоніння. Амінь. Схилимось у ніг Господніх.